Радіо новини. Копачі кар'єрних могил дадуть шанс Україні вибратися з патерналістського соціалістичного кола і побудувати нормальну систему. Ілюстрація з повним текстом цього марення буде додатком до сюжету. Таке відчуття, що вони транслюють свої революційні ідеї в натовп ідіотів, що гуляє в парку з родичами, в день відкритих дверей божевільні. Маленькі напівтони, які повинні засвідчити сучасність спікера. Це тобі і ринковий рівень, і нормальна система, вихід за межі соціалістичного кола. Але з маленькими, непомітними публіці нюансами. Ну, наприклад, нащо піднімати тарифи, якщо можна відпустити економіку і лібералізувати ринок? З податками згадайте Саакашвілі. І його прототип, який проіснував досить довго, щоби показати свою живучість і користь. Можливо, тоді тарифи навіть впадуть. Нащо давати раду системі оподаткування, якщо можна запозичити працюючий прототип з сучасної Аргентини? А на митниці скористатися іншим прототипом з трьома митами, того ж таки Саакашвілі, який виявився досить ефективним і продовжує працювати і зараз. А тому, що наш варіант відбирає в них можливість впливати, руйнуючи бізнеси, долі, мрії авантюристів. А їхній зберігає статус-кво, купу корит, свиней нероб і грошові потоки, які вони всі щасливо жеруть зі своїми підйомами, новими кодексами, системами оподаткування і реформами. Наче в нас такого лайна до цього було мало.